Я старший водій бронеавтомобіля «Iveco». Цей автомобіль приймав участь в бойових діях і зарекомендував себе досить добре. Має дуже багато позитивних сторон. Одна з них – це його захищеність. Він має броньовану капсулу, яка захищає екіпаж. Також він має дуже високу прохідність, гарно проходить по болотах, по пісках. Погодні умови показали, що цей автомобіль не боїться будь-яких доріг. Цей автомобіль оснащений кулеметом Браунінг 12,7, який може управлятися як зсередини автомобіля завдяки модулю, який тут знаходиться на двох джойстиках. Також він має люк, турель, можна стріляти і знаружі. Це забезпечує безпеку навідникові, тому що він, ну, не так боїться пошкодження, поранення і краще робить свою роботу. Ми дуже вдячні нашим світовим партнерам за наданий такий автомобіль. Ваша підтримка наближає нашу перемогу. Дякуємо. Слава ДШВ, смерть російським окупантам, слава Україні!